З'явився гул. Це гул подшипника. Зараз, якщо чуть, ну, камера може не передати, ну, гул появився. Знімаємо, скоріш всього, він сухий, машинка просто довго стояла. І, мабуть, вже піддомкратили. Зараз відкрутимо гаєчки. Кришечку я вже зняв. Ну, показувати кришечку знімати, це вже таке діло, знаєте. Всі, всі вміють, всі знають. Зараз знімаємо колесо. І далі ми показую далі, що ми робимо. Щоб замінити, чи може підтягнути, в зависимості, який тут підшипник стоїть. Зараз подивимося. Сюди йде ключик, ключик на тридцять, на тридцять і він дванадцятигранний. На Cherry, на деяких машинках, на таких, в основному йде всі на тридцять дванадцятигранні головки. Опа. Ось ціленьке все добре, але підшипник тут блок і прийдеться його міняти.
Шатайся.
Ось ця сторона. Тут два підшипника, цей з цієї сторони, і чуть як він. Все ми поставили назад. А, дивіться, я вже не показував вам. Діло в тому, що везде ми узнавали, ступічний підшипник тут іде вместе со ступицею. Ви заказуєте, є тільки різниця між машинами з А Б С і без А Б С. Яка у вас, уточнюйте і ну, тільки так, тільки, тільки зі ступицею. От там іде двойний подшипничок, як я вам показував вже. От і все. Купили, поставили, поки все добре. Спасибі за перегляд, до побачення.